І так, відео про те, чому мені більше подобається працювати з дорослими, чим з дітьми. Ну, я вважаю, що підлітки – це вже дорослі люди, тому з ними теж є багато важливих питань. Чому взагалі дорослі? Тому що я вважаю, що дорослі – це вже свідомі люди. І коли ти щось говориш або ти щось розбираєш, то людина мусить зробити якісь висновки, можливо, щось взяти для себе корисне, навіть якщо це не те, що я пропоную, або не те, про що я говорю, або не той приклад, який я можу навести. Тому, можливо, в цьому сенсі моє розуміння того, що дорослі люди все ж таки вони більш свідомі і можуть більше над собою працювати. Тому більш яскравіше це можуть бути сесії, більш зрозуміліші можуть бути сесії. Але що стосується маленьких дітей, з якими просто кайфово працювати, це не можна сказати, що більш легка праця. Це праця для того, щоб діти вміли керувати своїми емоціями, самопроявлятися, бути свідомими в майбутньому. Але, знаєте, стикаюсь інколи з такою проблемою, що дорослі люди 30+, 40+, вони такі ж само емоційно невиважені, емоційно нестримані, не розуміють, верніше розуміють, може і розуміють, але не вміють стримувати себе в багатьох моментах, не вміють керувати своїми емоціями, не розуміють, де їх можна проявити, де не можна проявити. Зрозуміло, що жінки більш емоційні, а чоловіки більш рішучі, вони більш такі змістовні і більш спочатку в них спрацьовують інстинкти самозахисту, сили, володаря ситуації, лідерства. Тому у чоловіків це більш тяжче все проходить. Тому, працюючи з дорослими людьми, в моєму розумінні, це люди, які повинні бути хоч трішечки свідоміші, ніж емоційні підлітки. Завжди кажу, що гормональна система підлітків працює набагато тяжче, чим будь-який період, навіть вагітні жінки, яка дуже насичена різноманітними перепадами гормонів.
Підлітки так само мають таку проблему, як перепади настрою, як кожні 5 хвилин інше рішення, кожні 5 хвилин сумніви в собі, занижена або завищена самооцінка, бажання самовияву, самопроявлення, бажання реалізації в своєму суспільстві, в своїй компанії, в школі, бажання бути епатажними. Тому тут більше такої тяжкої роботи. А з дорослими ти все ж таки спираєшся трошечки на свідомість, на якісь свідомі моменти, на якісь такі моменти, коли людина вже трішечки хоч розуміє, що вона хоче, який вона бачить результат. І тоді вже простіше з'ясувати, який шлях цієї людини у майбутньому. Тому, мабуть, просто з дорослими хотілося б працювати так, щоб це було більш свідомо і більш результативно, і більш перспективно для самого того дорослого, з яким ти працюєш. Але ж я кажу, для кожної верстви населення, коли працюють психологи, це зовсім інший напрямок, зовсім інші техніки, зовсім інші відчуття навіть самого психолога. Діти – це емоція, це така 100% віддача. Підлітки – це складні ситуації, це потрібно зрозуміти, що дитина хоче, що вона хотіла сказати, що вона не може тобі сказати. Всі якісь абсолютно неадекватні думки, ще більше неадекватні дії. Ну і дорослі, які в багатьох моментах втрачають відчуття реальності, які втрачають сенс життя, які втрачають рідних, близьких, які з'являються в ситуаціях, де дуже-дуже тяжко, то так само з усіма працювати цікаво, але для кожної верстви населення, для кожної вікової категорії є свої моменти і свої підходи. Тому приходьте, поговоримо на будь-яку тему, поговоримо на будь-яке питання, обсудимо, спокійно вирішимо, як краще, що краще, чи залишатися в тому стані, в якому ви є, чи йти далі, чи акумулювати свої якісь сили, чи просто все залишити і все змінити. І це точно буде на краще. Тому приходьте, є дуже багато моментів, з чого можна поговорити і що можна просто обсудити і або прийняти рішення, або просто хоча б подивитися в тому напрямку, в якому вам буде краще, комфортніше і простіше жити в цьому житті.